Ех, сонце ліпе. Всім привіт. Це відео можна було назвати «Гороху він не хоче, кукурузи він не хоче, болі він не хоче, що йому пирогів дати чи що». Одним словом, два дня рибалки в одному відео. Не знаю, що відбувалося, але перший день повністю пролетів, як ніколи. А другий день взяв реванш. Дивіться це відео. Дивіться обов'язково до кінця.
Козаки, четвертий карп. Четвертий карп. Ця покльовка все-таки завершилась покльовкою карпа. Неможливо ловити. Просто секунда проходить, як, як йде покльовка. Дрібнота просто збиває кукурузу і все. Бачите, потягнуло, топило. Зараз би, звісно, бойлік порішав питання, тільки де його взяти. Да. Дивіться, що робить. Просто миттєво, секунда просто не проходить. От я перезакидаю і зразу отакі танці починаються. Бачите? Ну, якось так. Така сьогодні рибалочка. Підкормив я горохом, дрібнота налетіла. В Америці не тільки бойлів нема, ще й гороху толкового. Попросив жінку купити гороху, вона знайшла, купила, все, жовтий, гарний. Ну, є нюанс, він весь половинчастий. Тобто він виглядає як цілий, а насправді він половинчастий. Ну і отаке якесь.
Ладно, треба міняти кукурузку, бо там вже її нема, то вже клює на пустий гачок. Така от Америка. Така от риба американська. Покльовки миттєві. Тільки закидаю дві секунди покльовка. Ну, на жаль, це не карп. Да, не реагував я на ці покльовки, але, походу, він сам підсікся, то вже витягнем. Ну, таке, така от чудо-рибка. Слухайте, ну відвідував я Bass Pro Shop і Cabela's. Там такі блугіли, що я ніколи би не думав, що вони такими виростають. Такі як пательня, блін, по, по кілограму. Так, що ж з вами робити, га? Кинуло поплавок під воду. Ох, аж дьорнуло вудочкою. Ай, печаль з тобою. Фух, зник. Дивіться, аж вудочка трясеться. Бачите? Ладно, підсікся, треба витягувати. І що я маю робити з вами, парні, га? Секунда просто не проходить. Це чудо рибка вже є. Як таким маленьким ротиком ти можеш таку котлету їсти, га? Поясни мені. Парень. Да, походу цього разу з карпом буде прольот. Дивіться, яку котлету роблю для блугіла, щоб він просто не захватив ротом цю наживку. І все одно клює. Просто якийсь жах. Так, зганяв я за спінінгами, розкладаємося, пробуємо закинути на бойл. Бистренько треба спасати ситуацію. Я не знаю, чи воно спасе, але попробуємо зарядити бойлика і кинути подальше. Дуже жарко сьогодні. Карп жару не хоче брати, навіть вітру нема ніякого малейшого. Ось. У нас є попереду фонтан, який включається. І Я надіюсь, що карп на фонтан підійде, тому будемо кидати прямо. Будемо кидати прямо і надіятися, що щось буде. Так. Кидаємо задні лапи, ставимо їх вище. Фу. Рухаємося далі. Беремо П В А-сітку на підкормку на спінінг. Це в мене двадцять п'ятка, в принципі, самий популярний розмір. Тільки напрягає мене, написано All Season. Непонятно, чи для теплої води, чи для холодної. Ну, будемо пробувати і виходити з того, що маємо. Ось. Попробую я вчепити бойл. Ну, надіятися, що щось з того буде. Так. Що у нас вийшло? Получився ось такий стік. Він просто з горохом. Е, ні переця, нічого я не маю. Така олдскульна підкормка у нас буде. Чіпляємо її на гачок і запускаємо. Щось бойлики мої підсохші. Я їх ніколи не забираю з машини. Машина стоїть на сонці і вони твердіють. Це погано, але варіантів в мене нема. Роблю ось такий сендвіч з бойла і попапчика. Так приблизно буде друга виглядати оснастка. Трошки інший попапчик, але якось так. Не подобається мені, звісно, ця афера спінінгова. Я на цьому озері ще ні разу не ловив. За три з половиною роки, не скільки я ловлю на ньому. Е, чому? Тому що дуже багато трави. Дуже багато. Тобто я закинув, куди впало, непонятно. Маркеритися без толку, тому що, ну, притягну десять кілограм трави. Можливо, я подумаю насчет попера, діпера такого, щоб продіпати яке то дно і вже знати більш-менш, що робиться. Ну, це трошечки буде пізніше. В общем, закинув я перший раз. Що з того буде, побачимо. Наживки немає, снасті не готові, бо я, в принципі, не мав наміру ловити. Підкормки якогось переця, ще щось, хоча б якогось би тіста зробив, і то, і то нема.
Ладно, вже як є. Якщо щось буде, обов'язково покажу. А поки я візьму вудочку і попробую хоча б дрібнотки половити. Да. Чудовий день, чудова рибалка, тільки блугіл не дає ловити. Раз сьогодні у нас не рибалка, а експериментальний день. Покажу, як працює П В Х стік, П В Х сітка. Кинемо її в воду, засічемо час вісім п'ятдесят дев'ять, дев'ята. Подивимося, за скільки часу вона розчиниться. Ну, дуже швидко. Реально дуже швидко. Ще не пройшло хвилини. В даний момент ще хвилина не пройшла. Подивіться, як вона себе веде. Ще хвилина не пройшла. Вона вже тріснула і розсипала підкормку. Які я вже тільки презентації не роблю цьому карпу. Толку ноль. О, сомик. Сомик, маленький сомик. Які от результати нашої рибалки сьогоднішньої? Ніякі. Абсолютно нічого я не взяв з собою, лише банку кукурузи і два поплавочки. Ось перший він лежить, дав до дна глибину і перестарався. Бачу, щось якісь рухи є. І ось другий поплавочок. Ой, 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 щось відбувається. Надіюсь, то не вчорашній день, що блугіл за блугілом. Щось дюбає. Щось дюбає. Ой, так, щось підійшло дюбає. Похоже на дрібноту. Подивимося.
Ложа, ложа. Да, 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 да. Тянем. Так, козаки, не знаю що. Щось зацепив. Якщо карпак, то він невеликий. А ні, таки карп і таки не маленький. Потягнув мені, перепутав вудочки. Так, є перша покльовка карпа. Завів мені за вудочку. Дайвочка моя відпрацьовує. Так, треба поміняти. Поміняти поплавки місцями. Так, кудись він завів. Так. За вудочку я не переживаю. Вона в мене мощна. Якраз для таких козаків, як він. А от за леску і гачок трясе головою, не можу вивести з кущів. А ну. Давай, давай, давай. Ух. Покажися. Намотав мені кропивки. Ось такий от карпик. Хорош тобі. Ось такий от карпик, я думаю, що десь четверочка. Попробуємо взяти його. Давай, йди сюди, боєць. Не хоче. Я, як завжди, без підсака. Ну, не роби шуму. <laughs> Та ти що, вириває з рук леску. Не можу підтягнути його. Да. Ось він, красунчик. Ну, дивіться. Так, щоб розміри передати. Голова, як моя ладонь. Я думаю, четверка, п'ятерка, можливо.
А перепутав той козак мені, звісно, все, що можна. Ось така от п'ятерочка у нас клюнула. Завів за другу вудочку. От. Це був реванш за вчорашній день. Ну, пробуємо зловити ще щось. Це капець, включив на запис камеру, як я боровся з карпом. Ніхрена не записало. Зловив я другу карпика. Ось такого. Весь батл не записався. Трошки більший за першого. Коротше, обідно. Ну нічого, нічого. Я на рибалці десь двадцять хвилин, два карпика таких п'ять-шість кілограм. Це вже непоганий реванш за вчорашній день. Да, це було обідно. Гарний був батл. Ну, не записався. Йдемо відпускати цю звірину. Це другий нас за півгодинки. Прошу зауважити. Півгодинки, два таких карпа. Пробуємо половити ще. Норму виконано. Я завжди ловлю два, максимум три карпика і йду додому. Фу, але сьогодні щось хочу посидіти. Вчора пролетів. Подивимося. У мене поплавочок, поки я відійшов до камери. Пропустив покльовочку, можливо, зараз візьмемо. Гарно він протягнув, десь півтора метри, напевно. І зупинився. Повело. Ох, як повело стрімко. Подивіться. І знов я пропустив. Сів кави попити. Поплавок вже метр відплив вліво. Продовжуєш? Да. Карпова покльовка, бачите? Бачите, як вона плавно і, і впевнено, без лишніх дюбків. Бачите? Дуже плавні ходи, це добре. Напевно, що карпик, але дуже маленький. О, ні. Підсік все-таки я його другого не зазняв, ну зато третього вам покажу. Боротьбу. Маленький чується зразу по руці, що він, звісно, не п'ятерочка.
Покажися, може ти сомик? Ні, карпик. Вроді карпик. Три карпа козаки за якихось тридцять хвилин. Чесно, я годинник сьогодні не взяв на руку, тому не знаю. Да, маленький. Маленький півкілограмовий карпик. А, я кажу півкілограмовий. Двохкілограмовий карпик. Ну, блін, ну реально, блін, хвилин три пройшло до покльовки. І є. Ось такий тузик нам попався. Звісно, переборщив. Я сказав, що десь кілограма два, думаю, десь півтора. Може, кілошний. Третій. Фу, сильно, сильно. За сорок-тридцять хвилин. Три карпики. Причому, що я другу вудочку навіть не закидаю, вона лежить в стороні. Я просто не вспіваю за двома дивитися. Бо ще хочу каву попити, новості почитати, а тут, а тут така рибалка. Окей, закидаємося ще раз. Година двадцять я на риболовлі. Включились фонтанчики, це вже означає дев'ята година, зараз дев'ять п'ятнадцять. Я приїхав без п'яти вісім. По результатах три карпики. Просто миттєво, один за одним. Це просто багато часу зайняло включання камери, виважування, фотографування і так далі. Бігав два рази до машини, тобто фактично ловив дуже мало часу. Це сьогоднішній день матч-реванш за вчорашній прольот. Як я вчора намучився, що я тільки не робив, і кидав спінінги, і кормив горохом. Ой, знов покльовка. Подивіться, як карп пішов. Бачите, через що я результативність в мене не дуже велика сьогодні. Якби я реально ловив, а не знімав, то цей був би результат набагато більший. От я мав би тягнути, а я записував відео. Да, гарно протягнуло, но лишило, видно, вкололося. Нічого, треба перекинути. Все, напевно, що буду я закінчувати. Бачите, бачите, як потягнув. Е-е, буду я закінчувати. Треба збиратися на роботу. Хороший день, хороша рибалка. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися, це важливо. Так, дивимося, чим то закінчиться покльовочка, і будемо рухатись додому.
А він все водить, водить і не показується.
Давай, покажись. Ух ти. Ух ти, красунчик. Ой, який гарний. Та я його вже підвів трошки до берега. Дав подихати воздухом. Щось він не спішить до нас. Да, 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 став. Так, ну що ти наш? Ох, це хороший. Це дуже хороший. Я не знаю скільки, але він дуже хороший. Пробуємо витягнути. Це просто супер карп. Ух, який я довольний. Да, сьогодні реванш вдався. Сьогодні реванш вдався. Ніяк він, бідний, не змучиться, щоб я його взяв. Відходить від берега, але я думаю, що вже можна. Красунчик, красунчик. Ось така рибка нам сьогодні клюнула. Я думаю, що сьогоднішній цей рекордсмен. Знімати, витягувати. Ух ти! Дуже важко. Відплив і відірвався. Це капець. Це було обідно. Ну, якось так.